Їх професія – рятувати людей, боротися зі стихіями, пожежами та аваріями. Вони – рятувальники. І саме їхня витримка та мужність дозволяють виконувати свій професійний обов'язок. Проте до людської біди і болю вони не можуть звикнути.
До цього звикнути неможливо. Кожен раз, як виїжджаєш, все одно переживаєш за людей, намагаєшся їм допомагати, до цього ніколи не звикнеш.
Висловити свою вдячність рятувальникам області прийшли представники обласної і міської влади. Кожен наголошував на особливості й небезпечності професії, а також зі своєї сторони обіцяли підтримку.
Обласна державна адміністрація, обласна рада, ну, скажімо так, оперативно реагує на всі вимоги, які ставить сьогодні МНС, і особливо наш губернатор Сергій Миколайович Рижук. Ми все розуміємо, що те, що стосується забезпечення життєдіяльності і збереження життя людини, це є найголовніше.
Ви заслужили сьогодні народну повагу. Всі бійці всіх підрозділів, а їх майже 2000 чисельність в нашій області.
Свою повагу та підтримку колегам висловив і начальник управління МНС в області Ігор Нікічук. За його словами, щороку тенденція до збільшення складності техногенних катастроф зростає, тому професійні якості рятівника мають відповідати сучасному рівню.
У нас не повинно бути ейфорії від здобутків та успіхів. З кожного виїзду по тривозі ми повинні виносити уроки, постійно удосконалювати підготовку особового складу та працювати над зміцненням матеріально-технічної бази.
До дня професійного свята рятувальників Житомирщини нагородили відзнаками.